Сучасний будинок повинен бути технологічним і передбачати бажання допомагати економити не стільки кошти, скільки безцінний час. Розповідаємо, які рішення вибрати, щоб зробити житло ще більш зручним. Один. Затишний будинок, теплий будинок. Недарма так часто згадують словосполучення мікроклімат квартири. Перебувати в приміщенні повинно бути комфортно, а значить, температура, вологість і навіть сама якість повітря повинні відповідати сучасним вимогам. Тому економити на кліматичній системі не варто. Порада TopTen. Найбільш ефективні методи очищення повітря за допомогою води. Наприклад, в кліматичному комплексі lg signature використовується технологія Watering System, яка відфільтровує шкідливі хімічні та забруднюючі речовини, в тому числі на дрібний пил, яка навіть невидима оку. Два. Техніка, як сучасний елемент інтер'єру. Дизайн сучасної техніки для дому покликаний вписати її в інтер'єр, зробити його невід'ємною частиною як об'єкт мистецтва. Порада топ десять. Телевізор теж може бути витвором мистецтва у вас вдома, особливо якщо це о лед телевізор серії сім. Він має формат зображення на стіні товщиною всього два п'ятдесят сім і кріпиться до стіни без зазорів. Він відтворює неймовірно живі зображення з передачею ідеального чорного кольору і безмежною контрастністю картинки в розширеній колірній палітрі, а неперевершена якість звуку на базі технології Dolby Atmos доповнює ефект повного занурення в події на екрані. три. Економте час і займайтеся побутом кожен день. Сучасні методи господарювання засновані на тому, що краще приділяти побуті по п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня, ніж присвячувати пранню, прибиранню і готуванню всі вихідні. Це особливо зручно з урахуванням того, що більшу частину функцій бере на себе побутова техніка, яка справляється з декількома завданнями одночасно. Порада топ десять. Економте час і зусилля на прання. Завдяки пральній машині ультрапреміального бренду lg signature з двома барабанами можна запустити два цикли прання одночасно. Наприклад, білого і кольорового білизни. Також є функції автоматичного дозування миючого засобу і делікатної сушки. Стильний дизайн з круглою сенсорною панеллю управління доповнить будь-який інтер'єр ванної. чотири. Купуйте техніку, яка не доставляє клопоту. Якісна і високотехнологічна побутова техніка дозволить забути про зайві клопоти, наприклад, своєчасну покупку витратних матеріалів, навіть такі дрібниці, як закінчилися мішки для збору пилу в пилососах і фільтри кондиціонерів, не завадять прибиранню і не зашкодять мікроклімату в квартирі. Порада топ десять. Вибирайте техніку з комплектуючими і фільтрами багаторазового використання. Наприклад, систему фільтрів Black Filter System в кліматичному комплексі lg signature можна довго використовувати без заміни. Спеціальний колірний індикатор показує якість повітря в приміщенні.
Висока швидкість циркуляції води в барабані дозволяє якісно очищати повітря. Прозора панель при цьому дозволяє своїми очима спостерігати, як відбувається процес очищення повітря. п'ять. Вибирайте розумну техніку. Кожен раз, коли ми відкриваємо холодильник в пошуках потрібних продуктів, з нього виходить холодне повітря. Це не тільки збільшує витрату електроенергії, але й змінює мікроклімат в квартирі. Порада топ десять. Щоб заглянути всередину холодильника Insta, View, Door Indoor, від lg signature, не обов'язково відкривати дверцята, досить постукати по спеціальній тонованої панелі, і вона стане прозорою, дозволяючи побачити, що зберігається на полицях. Холодильник – це не тільки розумний пристрій, який допомагає зберігати свіжість продуктів, але і невід'ємна частина інтер'єру кухні. Тому при виборі особливу увагу варто приділити не тільки високотехнологічним рішенням, але і дизайну. Порада топ десять. Холодильник lg signature з корпусом з текстурованої сталі і внутрішньою поверхнею з нержавіючої сталі виділяється витонченим мінімалістичним дизайном. Світлодіодне підсвічування кожної полиці полегшує пошук продуктів, а гігієнічний фільтр гігієни фрешу усуває бактерії і неприємні запахи. Для більш комфортного доступу до продуктів розроблена функція автоматичного відкривання дверей, а в морозильній камері передбачено автоматичне висування ящиків. Продукти бренду lg signature вже представлені на українському ринку. Познайомитися з ними можна в галереї lg signature в Крокус Сіті Мол, один поверх, друга лінія, поруч з бутиком Юбоат, а також в галереї «Модний сезон» за адресою Охотний ряд, два. Читайте також, яку техніку купувати для дому, огляд топ десять.